Жінка на кораблі до біди, так казали до середини ХХ століття. Сучасний яхтинг доводить, що найбільша біда – це гендерні стереотипи. Вітаю! Я Вікторія Потоцька, яхтова капітанка та засновниця Family Yacht Club. У світовому яхтингу жінок лише 15%, а в Україні цей відсоток ще менший. Свою першу жіночу команду я зібрала за один день. Тоді я ще нічого не знала про статистику та гендерні стереотипи. Так народилась перша жіноча аматорська команда «Дівчулі Racing Team», де нас влаштовувала лише перемога. Для перемоги нам бракувало системних знань, і це стало поштовхом для створення навчального курсу, а з часом і навчального щоденника яхтсмена Sailing Diary. У 2016 році жінок в українському яхтингу вже побільшало. За підтримки спонсорів жінок ми організували першу в Україні жіночу вітрильну ragata «Нумо дівчата» на спортивних човнах SB20. Яхтинг – це не просто спорт, це спільнота, що змінює життя. Я знайшла в ньому не лише команду, а й своє кохання. Разом із чоловіком ми заснували вітрильну школу Family Yacht Club, де одним із наших пріоритетів було залучення жінок до круїзного та спортивного яхтингу. 2022 рік поставив моє життя на паузу. Мій чоловік пішов на фронт, а я зосередилась на волонтерстві. Лише у 23-му році я знайшла в собі сили почати все з нуля. Зібрала нову жіночу команду. Без тренувань ми одразу вирушили на міжнародну жіночу ragata в Гамбурзі. Ми не стали призерками, але фінішували 15-ми серед 58 команд. Це був момент, коли вітер повернув мене до життя. Так народився проєкт «Сила вітру» – ментальне відновлення через яхтинг для дружин військових та ветеранок. За тиждень ми отримали 230 заявок. Навіть вагітні жінки хотіли навчатися. Ми відібрали 16 учасниць, і за 3 місяці вони опанували мистецтво керування яхтою та прийняли участь у вітрильній регаті. По закінченню проєкту 14 жінок виявили бажання продовжити навчання спортивному яхтингу. І ще 4 пішли навчатись на яхтових капітанок і вже отримали міжнародні ліцензії. Попри війну, ми маємо амбітні плани: запустити другий потік проєкту «Сила вітра 2025», підготувати дві команди ветеранок та дружин військовослужбовців для участі у міжнародних змаганнях в класах яхт SB20 та J70. А найбільша моя мрія, щоб яхтинг став інклюзивним і щоб кожен міг розправити крила та відчути силу вітру.